У Хмельницькому з першого вересня відбудеться повний перехід на електронні проїзні. Паперовий квиток буде дійсним лише до кінця серпня, а уже з початком осені у тролейбусах їх не прийматимуть. У місті є близько трьохсот терміналів для поповнення проїзних карток. Існують для цього і мобільні додатки. Як зазначають місцеві владці, перейти на електронні картки вирішили через зручність та сучасність.
Електронний проїзний квиток має ряд переваг. По-перше, його не потрібно щомісяця купляти новий. Його потрібно що лише раз купити, фактично саму картку, а потім поповнювати. Засобів поповнення є достатньо. По-перше, це через мобільні додатки. У нас є два, через які можна поповнити. Це додаток «Хмельницький щодня новий», а також електронний квиток, їх можна всі знайти, завантажити на телефон через сайт MyCity. Ну, також, звичайно, можна їх завантажити через, перепрошую, не завантажити, а поповнити через більше ніж двісті шістдесят терміналів, вже майже їх триста в місті, їх є досить багато. Єдине, що потрібно зробити, це в період між двадцять четвертим і першим потрібно внести, вказати, що це проїзний, внести відповідну суму коштів, і звичайний електронний квиток може стати проїзним за двісті шістдесят гривень для дорослого. Для студента це сто тридцять п'ять гривень і для учня це сто гривень.